Усім доброго дня. У нас на дворі дощик. Тому дуже пасмурно. Буря мглою небо кроє. Ну, по прогнозу так і обіцяли. Але ранок був чудовий, причудовий. Ми так класно гуляли з собаками, але це все потім. Ну, поки ви дивитесь, як мої дівчата збирають валізи, як вони їдуть, як вони запізнюються на літак і як Віка шукає паспорт, у мене буде відео про те вже, як вони відпочивають. Тому що поки вони ці відео монтують, мені відправляють відео про свій відпочинок. Мамі на канал. Тому перші відео з Греції, звісно, будуть тут. Ну, майже ще, мабуть, сьогодні. Завтра вже вони, мабуть, почнуть виставляти свої відео, як їх зустрічали, де вони живуть, як вони відпочивали. А сьогодні відео буде в мене, як вони пили ракійку. Хто не знає, то ракія – це грецька горілка. Ну, не тільки грецька. Я вперше спробувала цю, <laughs> цей напій, скажімо так, в Болгарії. Це ще мені було, господі, двадцять три роки, по-моєму. Но смак цей кошмар я не забуду ніколи. В общем, дивимось, як відпочивають мої дівчата і, і як вони... Ой, та ладно, дивіться, просто, <laughs> просто дивіться. Буде весело.
Відео для нашої бабусі. Для моєї мамулечки. Всім привіт! Ми от виїжджаємо.
А як там проїхати тут інтересненько?
Ми виїжджаємо на море, на якийсь пляжик, а це таксі, він зараз має от від'їхати. І от, але ще не знаємо на який красивий. Приїдемо, покажемо. У нас у блогах.
Може, ми там можемо проїхати сюди?
А поки що ми не можемо проїхати. Ну, давай спробуємо.
Я петлю сейчас може якось вийде.
Там має бути якийсь теж. Отак от і буває. У нас все добре. Зараз друга година, ми от тільки-тільки закінчили всі наші монтажі, реклами Маша там виставляла. І от тільки вибралися з дому. Е, совміщаємо полезне з приятним. <laughs> Ось такі троє кошенят. Маша їх фоткає. А взагалі тут, от де ми. Дуже гарно.
Що таке? Су, у тебе лісай. У мамки у твоєї лісай, тому я не буду вас гладити. На
Я буду трохи коментувати. У кішки лишай, бачили? А тепер дивимося на Машину реакцію. <laughs> То я... Ну, в общем, вони мені як скидають відео, я тут просто кончаюся, <laughs> сміюся.
шиї воно щось. Маша, відходь.
Я чую якийсь дрон?
Да.
Значит, нам хорошо. Хотелось бы, чтобы бабушка тоже з нами так сейчас балдела. Чого бабушка не поїхала?
Вона не має куди діти швидко собаку.
Незручно.
Ну да. Плюс ми не знали точно, скільки буде коштувати. Ну, коротше, все дуже організовано швидко і це незручно.
Угу. Поняла. Але бабушке б точно тут зараз сподобалося.
От як я можу спокійно на це дивитися? Бабушки б тут точно сподобалося. Бабушка б там точно вже плавала <laughs> і ниряла. двадцять градусів вода, ну це ну, норм. Ну, понятно, що не двадцять п'ять, але ж лежать, ножки витягли. Я б уже точно плавала. Ой, і трошки раніше треба було про це подумати, але дивимося далі.
Дуже прозора вода. І ми отак прям біля неї лежимо і балдіємо. Чіпси у нас з солью та перцем.
І без глютену чомусь на них написали. Хоча всі чіпси без глютену.
Ну, це маркетинговий хід. Отак виглядає пляж. Прямо біля гір. Дуже красиво. А тут і оливки зверху ростуть.
Да.
Офігеть, тут всюди оливки.
Да. Дуже смачні, до речі, ми вже їли.
Да.
А отут починається найцікавіше. Про ту саму ракійку, що я вам казала. Ну, салатик вони мені показали. Боже, салатик! Це дуже мало салатику. Це навіть на мене одну дуже мало салатику. Ну, в общем, я їм написала, що салатику треба їсти більше. Тим ще ж там, ну, де грецький салат, ну, де ще можна їсти грецький салат? Ото миску треба було повну зробити, а то так салатик у їх. Ну, ладно, дивимось далі.
О, да.
Просьба не завидовать. Подивіться.
Це салат. Ні, на одиничку, одиничку, одиничку. Щас воно має переключитись, так. Це салат мама зробила з сиром і авокадо, і зеленню. Дуже смачно пахне. Це підсмажена піта на оливковій олії. Це теж мама зробила. Все мамулька зробила. Е, це тільки оливки маслини. Боже. І ми все-таки будемо зараз розпивати цей маленький...
Алкогольні напої.
Да. У нас є один капризон, який я купила в магазині. Зараз будемо мішати коктейль.
І два бокальчика вон, бачиш. Та розривай її, ти що?
Всю?
Ну да. Ой, даже багато.
Та ні, це порційно.
Завтра ще <laughs> набухаємося зараз.
Oh, yes!
Та-данс. Боже, ну ти наче маленька дитинка, ну чесне слово, на що ти розраховувала?
Що воно подається так струйкою?
Ну, звісно ж.
Прям такі. Не подумала.
Розлила сік через дірочку, хотіла налити от сюди, тут у нас вже водка. От, хотіли все розлити, потім поняли, що буде багато. <laughs> Тому трошки.
Бабушка вся поржала.
Соку мало просто. Всього лише двісті мілілітрів. І трошки кривенькі ручки. Ні, взагалі нормально. Дивись. Ух ти!
Ще кудись долить, чи нормально?
Та там ще соку і соку, слышиш? Ну все.
Попробуємо? Може, сюди ще лимончику капнуть?
Угу. Нет. Давай.
От якби ж вони як купляли оцю ракійку, <laughs> порадились зі мною. Я б їм сказала, що це, ну, це жесть, це неможливо пити. До речі, зверніть увагу, як Вікі класно з такою зачіскою. Вона отут поприкалувала отак от. Ну просто вообще. Ні, ну в неї вообще волосся набагато краще стало. Ну так класно, я прям, прям любувалася. Ну, в общем, дивимося, як дівчата мої <laughs> п'ють ракійку. Ай, ні, треба дивитися.
Подожди, воно дуже сильно воняє.
Да.
Та ужас, воно дуже міцне.
Ну, давай за, за відпочинок, щоб ми встигли на літак.
Ще водою треба буде розбавити.
А.
Не смачна. Їхня горілка не смачна, наша смачніша.
Їхня несмачна горілка, наша смачніша. <laughs> От мені просто, я дивлюся і думаю, господи, дівчата, коли ви встигли спробувати ту горілку? Ну, я не знаю, ну, мені здається, що Віка, може, ще якось там десь в юності пробувала. <laughs> Маша, мабуть, точно ні. Віка з таким знанням, з таким... Наша горілка смачніша. Жесть. Дивимось.
А який це сік?
Не знаю. Думала, що апельсиновий, походу, це якийсь мультифрукт.
Отвертка.
Якась шляпа.
Нічого, все одно. <laughs> Все одно.
Алкоголь не пахне.
Да.
Как вкусно.
Ну, ото і все. Більше вони не змогли. Кажу, боже, в Греції вина дуже класні. Там же ж, ну що треба в Греції? Вина, оливки, оливкова олія, грецькі салати. Ну таке додумалися, ракійку. А це ж вроді ж як національне таке хотілося. Ой, Боже, я згадую ту ракійку з жахом. А ще колись ми були, це я про, вже про ці напої, в Туреччині ми були ще з покійним моїм братом, Вася каже в Туреччині, о, давай спробуємо ту е, горілка, там, значить, Анісова. Анісова, ще вона якось так називається, ну точно Анісова. Він каже, ото е, фільм «Іван Васильович міняє професію», де він каже, а, Анісова, да? Ну, тобто, мабуть же ж воно смачне, Анісове. Ми взяли, пішли на барі, а цю анісову, значить, горілку, сіли, понюхали, ну так, такий запашок, <laughs> нічого, з Васею чок, друга об друга, хлоп. Следующий момент, ми <laughs> обидва в туалеті. Це кошмар. Я ніколи це, смак цей не забуду, це просто, це капець. Тому я вже точно, от де за кордоном, де б ми не були, е, саме національні отакі всі напої, ні, от не, не треба це, <laughs> якщо немає поряд десь цього, щоб можна було виплюнути, то краще не брати. Класні вина, дуже класні, але оці всі напої не рекомендую. Ну, в общем, якщо я вас трошечки розважила, то я дуже рада. Ось о, Катюня в мене отут лежить. Я збираюся на тренування, зараз буду вже бігти, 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 пакувати своїх равликів, як завжди, бо вже замовлення, замовлення.
Ай, ну і як проходив наш раночок, скільки в нас зібралося біглів, я вас запрошую подивитися, а я вам кажу пока. Доброго ранку. У нас сьогодні збор Ремі, Озі, Флеш.
Озі, Флеш і Кеті.
І как?
Кеті.
Нет, а оцю.
А як звуть, а як звуть собачку цю?
Аліса.
Аліс.
І Аліса.
Вона знає ім'я, ти знаєш, як тебе звуть, Аліса.
І Аліса, Кеті.
Ай.
От так от ми сьогодні, отак от всі гуляємо.
Це Бівер Йорк, да? Чи Йорк?
П'ятниця, навіть не субота.
А? Шицу.
Кеті, Кеті. Нет. Не, не приставай, Кеті. Іди на, на, іди сюди. До мене.
Ремі, до мене йди.
Ну все, пішли гулять далі. Все, всі пообщалися. А зараз отак у мене під ногами, бо у мене тут зйомочка, оце мої ноги. Всім гарного дня!